Безперервне світло, глава Бо. Мідраш уподібнює порятунок з Єгипту і повний порятунок, що порівнюється зі світлом свічки і зі світлом сонця. Е, свічку запалює людина, але воно може бути погашено. Повний порятунок порівнюється зі сонцем, яке сяє невпинно.
Що стоїть за цією алегорією? При виході з Єгипту зло ще не було знищено. Єгиптяни все ще ненавиділи народ Ізраїлю і, незважаючи на кари, що обрушилися на них, хотіли, щоб євреї продовжували залишатися рабами. Коли настав час виходу з Єгипту, народу Ізраїлю довелося швидко бігти звідси, щоб єгиптяни не передумали. Тому вихід з Єгипту подібний до світла свічки. Світло є, але його можна погасити.
Однак при повному і скорому звільненні зло у всьому світі скасується і вигнань більш не буде, тому й воно і порівнюється зі світлом сонця, що сяє невпинно.
Ми всі з нетерпінням чекаємо на сонячне світло, яке освітить наш світ. Але світло свічки має особливу цінність, і вона в тому, що її запалює людина. З часу виходу з Єгипту та дарування Тори Всевишній дав нам можливість запалювати свічки, побороти зло і пітьму та звільнитися від них.
Шабат шалом!
Шабат шалом!